ФОП на другій групі єдиного податку сплатив аванс постачальнику юрособі за продукцію. Постачальник не відвантажив вчасно товар. ФОП припинив діяльність. Питання, чи можна зробити переуступку боргу на іншого ФОП-єдинника, чи заборонені такі операції на єдиному податку? Які ризики? Дякую. Давайте так. Треба знати, хто всі є нашими сторонами. Хто є постачальником, хто є ФОП перший наш ФОП, він уже став фізособою. А другий ФОП є єдинником. Тому давайте тако дивись. Для постачальника зміна кредитора в зобов'язанні на нього впливає? Не впливає. Тобто йому все одно, на якій би він системі не був. Тепер беремо нашого першого ФОП, який вже став фізособою. Чи може він такий борг передати? Може, тому що його нічого тут не зобов'язує. Питання у ФОПі єдиннику, який такий борг прийме. По факту, ця операція не стосується розрахунків між ним та кимось ще. Але він отримає, тут треба дивитися, як договори будуть оформлені. По факту в нього буде договір з фізичною особою про переуступку боргу, де він цій фізичній особі щось має за цей борг оплатити. Або не оплатити. От, якщо він не буде його платити, то це буде для нього доходом. Тому що будь-які надходження, які отримані за договорами, що не передбачають будь-якої компенсації, тобто оплати, це безоплатно набуті товари, роботи і послуги, які включаються до доходу. Але тут, а якщо він має за нього заплатити, то це просто буде розрахунок від нього з фізичною особою, де він, можливо, ще й має виступити податковим агентом. Тому ситуація така досить хитка. Чому тоді постачальник просто не поверне кошти фізичній особі? Це повернення, тут не буде ніякого доходу, не буде ніякого випадку, де він є податковим агентом, і не придбати такий товар у нього наново.